Халявнішого велосипеда я ще не бачив. За шість тисяч вісімсот сімдесят американський брендовий трек, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Весь на оригінальному Shimano. Дивіться, наскільки він максимум комфортний. Вилочка м'яка, комфортно стоїть, повноцінні крила, алюмінієві обода усилені, пістоновані, резина максимум стоїть. Ще пару років можна їздити не міняти. Дивіться, які тут моноблоки. Переключає, я вам серйозно говорю, як швейцарський годинник. Руль піднімається, опускається, наклони регулюються. Дивіться, яке добротне, широке сідло якісне. Плюс тут є амортизація. Всю вібрацію буде глушити вам по щебйонці, по брусчатці, по бруківці. Ви будете їхати як на Мерседесі. Дуже комфортно. Багажник має таку штуку. Значить, у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на сімерці. Тут асера у нас е, е, цей втулка. Через то вона має дуже добротний накат. Це все є в оригіналі. Подивіться, рама, все в дуже доброму стані. Скажіть мені, чи то не халява. шість тисяч вісімсот сімдесят, що сьогодні можна купити брендове, американське і добротне, щоб реально все було на оригінальному Shimano. Я думаю, нічого ви не купите. Бо тут така от тільки монетка, то треба дати такі монетки по дві, по три тисячі гривень. А тут і все є, дивіться, фара стоїть гільзована, динамо втулка, звідси енергія йде. Велосипеди повністю укомплектований і, я вам скажу, максимально легенький. Когось буде цікавити такий добротний велосипед за таку халявну ціну. шість тисяч вісімсот сімдесят, повторяю. Пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Там собі можете протест-, протестувати. Якщо він вам навіть та моделька не зайде, є дуже багато інших, повірте, дуже багато. Вибір величезний. І я думаю, сто відсотків, що ви собі щось там знайдете і підберете. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.